Чим особливий вечірній догляд? А вечірній догляд особливий тим, тим, що нам потрібно зняти макіяж. Для цього нам необхіден засіб для демакіяжу. Ми його струшуємо, щоб з'єднати між собою. І ось такий спонжик. Намочуємо спонжик, наносимо сюди демакіяж. І далі все дуже просто. Прикладаємо до ока. Якщо у нас є макіяж на очах, то ми тримаємо десь приблизно тридцять-сорок секунд, і потім такими рухами вниз протягуючими змиваємо макіяж. Якщо у вас нарощені вії, то постарайтеся цим засобом на вії нарощені не наступати, а витирати тільки вверху. Ну, дивіться, поки ми тут говорили, у мене вже, в принципі, туш залишилася майже вся на спонжику. Те ж саме ми робимо і з другим оком. Після демакіяжу ми вмиваємося засобом для очищення. Зверніть увагу, що ваш консультант підібрав вам засіб, який підходить саме вам. Тут є маркування фіолетове і є рожеве. У мене жирна комбінована шкіра. В кого також жирна комбінована шкіра, то у вас буде з фіолетовим маркуванням. В кого сашетка з рожевим маркуванням, значить це суха й нормальна шкіра. Довіряйте своєму консультанту, адже він зробив все так, щоб для вашої шкіри було якнайкраще. Наносимо зовсім трошечки засобу і наносимо на вологе обличчя. Далі ми це все діло вспінюємо і змиваємо. Вже після очищення обличчя ви відчуваєте, як воно дише, як змилися всі е, залишки косметики, весь жир, весь бруд з обличчя, обличчя просто сяє. Але мені хочеться сьогодні ще додаткового очищення, тому в мене сьогодні буде ще присутня ось така масочка. У вас також є у ваших б'юті-боксах маски, вони також роз-, розположені по вашому типу шкіри. Е, діставайте масочку, яка у вас є, і після очищення витираємо шкіру серветками і наносимо масочку ту, яку вам запропонував консультант по вашому типу шкіри. У мене це маска вугільна. Що вона робить? Вона як пилосос витягує з пор залишки шкірного жиру, бруду, того всього, що не змиває звичайний засіб. Вона проникає глибше, це глибоке очищення. Тому я сьогодні буду кайфувати з такою вугільною масочкою, яка дуже гарненько почистить всі мої пори і зробить обличчя ще більш сяючим. Коли ви спробуєте цю маску, ви зрозумієте, про що я, тому що вона зробить чудо з вашим личком. Якщо у вас маска е, інша, то в неї трошки інші можуть бути призначення. Тому ви можете сміливо запитати свого консультанта, якщо у вас немає вугільної маски, а, наприклад, є рожева, що зробить гарного з вашою шкірою та масочка, яка є в вашому б'юті-боксі. У мене ця маска ось така, я насолоджуюся десять-п'ятнадцять хвилин, а потім змиваю все теплою водичкою.
Ну що, змили масочку, а тепер доторкніться до своєї шкіри. Коли ви востаннє відчували таку чистоту на шкірі і таку зволоженість. І далі ми продовжуємо догляд, звісно, тоніком. Тонік відновить наш пе аш баланс і напоїть шкіру вологою, яка їй дуже-дуже буде сильно необхідна, тому що вночі шкіра буде відновлюватись. Тому тоніком ми гарненько протираємо обличчя після маски. Далі вже, як відомо, це крем під очі. Ми його наносимо зовсім трішки на безім'янний пальчик. Пальчики між собою з'єднуються і по кругу, не підходячи близько до очей, по оцих кружочках ми вбиваючими рухами наносимо крем під очі. Дуже близько, будь ласка, не заходьте, щоб не було неприємних відчуттів. Остаточки я завжди на зону біля губ залишаю, тому що зона біля губ така сама тоненька і чутлива, як і під очима. Тому цей крем також у мене остаточки йдуть на губи. І закриваємо все нашим нічним кремом по нашому типу шкіри також. Нічного крему також треба небагато. Я для зручності розношу його по пальчикам і наношу на обличчя по лініях Лонгера. Всі ви їх знаєте, це від центру в сторону і вверх. І робимо такий легенький самомасажик. Розганяємо кров, розганяємо лімфу, щоб наш крем краще засвоївся. Ось такі прості процедури. Сьогодні у нас була, був вечірній догляд з маскою. Не бійтеся масок, не думайте, що це щось дуже довге і те, що потребує багато часу. Ви її нанесли, позаймалися своїми справами і змили. А масочка зробила на вашій шкірі просто чудеса. Всім гарної ночі!